Дай Боже, друзі. Знаходимося на терасі. Нарешті дійшли в мене руки, щоб зняти відео. Мене просили, в чому я йду на нічні вилазки. <laughs> Насправді, якщо хтось думає, що тако просто собі приїхав, вийшов і пішов, то трошки люди не знають, про що думають і говорять. Перш за все, треба подумати про то, літо чи зима. Зараз я вам все покажу. Значить, почнемо з нашого одягу. Бачите, в мене тут є куртка, там і штани, і куртки зимові, і літні. Сам упор для стрільби, він високий, я маю 1,90 м. Рюкзаки, дивіться. В переважній більшості мені підходить наплічник. Ось такий наплічник. Я завжди стараюсь мати з собою ножниці садові. Класна штука. Чому? А тому що ті ось хороші ножниці. Вони такі гіляки до 3 см можуть перерубати. Любі гілячки не треба ламати, легенько цюкнув, щоб тихо було. Оцей рюкзак частіше всього я використовую так само. Треба щось занести. Це рідко. Але він осінню використовується. Плюс його в чому? Він великий раз, а по-друге, в мене є каністра така біла, обрізана, велика, 30-літрова. Вона в нього в притірку влізає. Наприклад, якщо я вполював зайця, може й двох, то я беру, щоб його не мазати, розсунув зайчика туди, прийшов, треба, каністру витягнув, помив, без проблем. Ну, куртка. Куртка, зараз я наведу. Одяг я люблю взагалі, щоб мав багато кишень. Бачите, тут в мене порозпиховано все, що можна. І те саме штани. У мене кишені ззаді, спереді, отут, над колінами. Я вже говорив, завжди з собою беру сіль. Отака бутилка, вже я десь досипав, треба буде зараз досипати. І тепер ще то, що я беру з собою. Дивіться, тут є багато чого. В залежності від пори року. Рукавиці в мене дві пари. Ну то такі на морози навряд чи. То на менші і навіть літом. Хто ходив на полювання літом, індивідуально знає. Ліпше спотіти, аніж комарів нагодувати.
Кепка дуже рідко, я не люблю такі кепки. Ну як, мені вони не дуже. Така шапочка тоньша, така, то коли на морози. А літом я саме більше люблю використовувати панаму. Звісно, налобний фонарик, який ви вже бачили. Ножичок. Ще один комплект акумулятора до тепловізора і до нічника. Патрони запасні, всяке буває. Рідко. <laughs> Манок. Зимою не беру на самця козулі. Оцей манок, писк миші, зі мною завжди постійно. Отакий кусочок недомоток туалетного паперу. Самі розумієте, йдете не на 15 хвилин. Всяке буває. Мій бінокль від Хавки 8 на 32. Можна було більше брати, але хто ходив, той знає. <laughs> Кожен грам він додає, потім аж шия починає. Той від того дає. Ну і сам тепловізор. Без тепловізора ніяк. Ну і в залежності взуття є черевики, є гумаки, є кросовки. А якби моя воля, я би взагалі в тапочках ходив, тому що чим більше взуття, тим більше шуму і тяжче підійти до звіра. Ще забув покласти тут москітна сітка. Тобто, коли літо, зараз ще комарів нема, панама, розкинув собі і тебе гудіти гудуть, але не кусають. Так. Ну і сам карабін. Я обзори давав, ви знаєте, з нічником. Насправді виходить досить такий комплект серйозний. І ходити потрібно тихенько. Ну, чим менше шуму. Так що не думайте, що так легко. Ще згадав, якщо дуже сильні морози, в мене є отакі рукавиці. Або такі шкіряні. Така шапочка. Прикольна тим, що розщібається і, ну, так як вушаночка. Досить, досить тепло воно. І якщо йдете зимою на лиса, отакий комплект, курточка і штани. Ну, воно суто на лахи йде зверху, щоб білого кольору такого маскировочного.
Якось так, друзі. Запитуйте, чим можу, допоможу. То збиралося не зразу, якщо хтось думає, що о, такого купив, ні, то все йшло поступово. То якби тако на раз все купити, то трошки виходить. На все добре.